Два мішки або понад 2000, якщо рахувати поштучно. Таку кількість патронів знайшли комунальники в підвалі одного з будинків по вулиці Доценка.
Під час чищення підвальних приміщень працівниками нашого підприємства було знайдено підрозділі пакунки. Зразу було викликано працівників міліції, які приїхали оперативно, хвилин зараз 15-20, і далі проводили слідчі дії.
Ось тут, в цьому місці, стояли два мішки з патронами. Хто їх переніс і коли, мешканці будинку не знають.
Ничего не знаю, пришла вечером, муж рассказывает. Все. У нас есть что-то в подвале, но мы туда очень редко ходим.
Даже в голову не было, что в этом доме может такое быть.
Знайшовши патрони в підвалі, комунальники одразу ж викликали правоохоронців.
Ми не розбиралися, ми побачили ці пакунки, якоби заглянули, побачили, що там є набої, можливо, там були якісь інші вибухонебезпечні речовини, тому і ми їх не трогали, не переміщали. Ми всі люди, які працювали, вивели з підвального приміщення, людей не допускали і чекали, поки приїде слідчий відділ.
На місце події виїхали співробітники міліції. В ході подальшої перевірки правоохоронці виявили два мішки з патронами калібру 7,9 мм часів 1936 та 1937 років випуску. Всі патрони були вилучені, в кількості їх було понад 2000, вони всі направлені на експертизу.
За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження з боєприпасами та зброєю. Триває досудове розслідування.